Я Олег, це два хлопці, які змогли мене врятувати. Ми зараз знаходимось в пожежній частині у місті Вишгород. Я поліз в болото і я не зміг знайти обратного е, шляху.
Він розказав, по якій він вул- по якій вулиці він йшов, і ми так уже більш-менш зорієнтувалися.
Я не можу рухати.
Він дуже добре він розказав, як він стояв до сонця, сонце було ззаду.
Не жужи, значить, треба назад вертатися.
Ну, заспокоїло, що ми вже, вже майже бачимо його. Такі ми за це спілкувався, казав, щоб він не хвилювався, що він бачить, що ми вже поруч.
Якщо, наприклад, пожежа на нафтобазах або на чомусь і дуже.
Це колонка, яка
Це два відра.
Про те, що